Боже, як чисто та красиво.
Девчата, есть тут павильоне за павильоном есть малый открытый рынок. Администрация рынка дозволила вам
Запрошую всіх торгуючих на наш ринок. Перші 3 неділі ми поки вас розподілимо. Будете торгувати безкоштовно. Далі, в залежності від групи товару і від кількості, ціни будуть різні. Оголошення будуть розвішені на заборі, на воротах, щоб ви знали, куди йти. Так що запрошуємо.
Звільнили прохід до метро. Не проїдеш з коляскою, не пройдеш із сумкою, коли поспішаєш до метро, ну, на залізничний вокзал, чи не має значення коли. Тому я дуже вдячна.
Адміністрація повинна зробити хоча б якісь лавочки, щоб на лавочки.